Я бачила багато робіт, де доводили ефективність вивчення мови у підсвідомості.
Дорогі мої друзі, я хочу сьогодні представити вам доктор Ганна Василівна Гнатчук. Вона є кандидат наук по квантитативній лінгвістиці. Сама закінчила науку, це є в Австрії. І чому я її представлю сьогодні? Тому що я планую знову вести курс у вивчення мови у підсвідомому стані. І ми будемо разом вести цей курс. Я буду вести як гіпнотерапевт, вчити вас іти у підсвідомий стан. А дозвольте, щоб я представив Ганну Василівну, доктор Ганну Василівну. Це є квантитативна лінгвістика, вона професор, яка не тільки викладає англійській, українській та німецьких мов, вона розкаже про себе. То сьогодні дякую, доктор Ганна Василівна, що з'єднувалися з нашим ефіром. І розкажіть про себе трошки. Розкажіть про себе, де ви вчилися. Я розумію, ви перший ваш бакалавр зробили в Україні.
Так, я отримала ступінь бакалавра з німецької та англійської мов в Україні та в Австрії. Я в цих двох країнах вивчала лінгвістику, літературу та методику викладання цих мов як іноземних. Потім я виграла стипендію, але я була тоді так само студентка бакалаврату, і я поїхала в Австрію. І паралельно, можна сказати, вчилася і в Україні, і в Австрії.
Ви виграли, якщо я не помиляюся, червоний диплом, і було два, скільки?
Так.
Це був конкурс
Це був конкурс. Я була ще студенткою бакалавріату в Україні, і це був останній курс. Я тоді виграла стипендію, і я поїхала в Австрію. І тоді, так скажемо, це був останній курс, і я вчилася в Австрії, і паралельно ще в Україні закінчувала. І потім, коли я закінчила бакалавріат, мені продовжили стипендію на магістратуру тут, в Австрії. Мені дуже повезло, тому що я зустріла хорошого професора, професора Джеймса з Великої Британії, і ми з ним написали дуже хорошу магістерську роботу, яка включала дві галузі. Це була психологія і лінгвістика, тобто психолінгвістика. І моїм завданням було виявити, які емоції викликають певні звуки в людській психіці або свідомості. І це дослідження виявилося дуже корисним, коли потрібно створити було влучні назви для брендів, чи створити якийсь текст, який справить певне враження на читача чи на людину. Потім, після закінчення магістратури в Австрії, Альпен-Адрія університет, Я поїхала в Німеччину, я познайомилася з досить видатним науковцем, це був Габріель Альтман. Він є засновником квантитативної лінгвістики. Для мене це була честь.
І розкажи, що це таке квантитативна лінгвістика, щоб люди це зрозуміли.
Ця галузь – це досить нова галузь. Всього, я вам скажу, всього, коли я писала дисертацію по квантитативній лінгвістиці, було пару професорів, і то були в Німеччині. Було всього, мені здається, два професора. Це було в Трірі, Трір місто в Німеччині, і в Берліні. І я писала дисертацію, це було місто Трір, університет Трір, по квантитативній лінгвістиці. Я вивчала закони, по яким функціонує мова. Це закони такі, які в фізиці є. Я написала дисертацію, захистила її успішно в Німеччині. І потім я працювала в університетах Відня і Клагенфурт. В університеті Клагенфурт я працювала науковцем, і так само у Відні я працювала теж науковцем.
Фантастично.
Так.
Добре, і, наприклад, я так само розумію, що ти написала три книжки. Розкажи про ці книжки, що ти написала.
Ну, перша книжка була моя магістерська робота. Це був звуковий символізм. Це, як я говорила, ми розробляли влучні назви для брендів. Наприклад, L'Oreal, Nova. Ми хотіли виявити, які емоції звуки можуть викликати у людській свідомості. Ми проводили різні експерименти, ми брали носіїв англійської мови, німецької мови, і їхнім завданням було казати нам, які емоції викликають звуки. Наприклад, ми візьмемо, давайте англійське слово, початкові букви G, G і L, як у словах glisten, glamour, glow, glitter. Це зв'язано з світлом. Бачимо більшість таких слів. І ми взяли звуки і дали їх респондентам. І їхнє завдання було виявити, чи вони приємні, чи вони неприємні. Тобто різні якості звуки вони повинні були зробити. Це ми зробили, скажімо, досліджували людську психіку, а потім ми досліджували ці звуки в текстах. Ми хотіли подивитися, які враження певні звуки в тексті мають.
І тоді, наприклад, другу книжку, що ти написала, це про яку галузь?
А друга книжка була квантитативна лінгвістика.
Угу.
Це було квантитативна лінгвістика, це вона вивчає закон, як у фізиці, по яким функціонує мова. Я можу дати приклад цього одного закону, наприклад.
Прошу дуже, бо багато людей не знають, що таке квантитативна лінгвістика, воно навіть і тяжко його вимовити. Люди розуміють, що квантом щось це таке інше вимірне, чи щось таке. Як це зрозуміти і чому це Людям про це треба знати. І чому, наприклад, люди мають знати, якщо вони планують вивчати якоїсь іншої мови чи якогось іншого предмету? Як це посприяє на людей?
Ну, дивіться, я дам просто приклад квантитативної лінгвістики. Ну, ми знаємо, що квантитативна лінгвістика вивчає закони, по яким функціонує мова. Це як закони фізики. Наприклад, я вам дам закон Піотровського. Наприклад, якщо якесь модне слово заходить в мову, спочатку воно поступово, поступово люди починають його вживати. Потім воно досягає свого піку, люди дуже часто його починають вживати. Потім насичення відбувається, тобто забагато вже це слово починають вживати, і потім спадає у нас частота вживання. Це модні слова, оці, які заходять у мову, тобто це показує шлях, який проходить слово. Воно має таку форму S-образну. Ми довели, що, наприклад, такий життєвий шлях мають модні слова, популярні такі. І це правило стосується так само в інших галузях, не тільки слів. Але воно було вдало показано. Наприклад, я досліджувала англіцизми. Це, наприклад, слова з англійської мови, які в німецьку війшли. І я подивилася, що так само такий шлях проходять англіцизми. Вони спочатку повільненько заходять в мову, досягають свого піку вживання і спадає.
Так.
Тобто у нас S-форми.
То прошу розкажіть, чому вас зацікавило вивчання іноземних мов за допомогою гіпнозу?
Під час навчання в магістратурі я займалася дослідженнями галузі психології та лінгвістики, зокрема тим, як людський розум та свідомість сприймає мову і як це може бути корисним для людей, які вивчають іноземні мови. Так, в процесі наукової роботи я дізналася, що існує безліч досліджень, які доводять ефективність вивчення мови з допомогою гіпнозу. Гіпноз або наша самосвідомість прискорює якісне вивчення мови, і це допомагає нам покращити успішність студентів, учнів чи людей, які вивчають мову за короткий час.
Чи можете ви пояснити, що таке мовний гіпноз і як він працює?
Дивіться, мовний гіпноз – це такий метод, який поєднує традиційні методи вивчення мови з гіпнозом. У цьому контексті гіпноз використовується для покращення процесу навчання шляхом доступу до підсвідомості. Як воно працює? Це працює шляхом розслаблення свідомості, що дозволяє словам, мовним конструкціям чи граматичним конструкціям, виразам легше засвоюватися. Це може допомогти учням, студентам та іншим людям покращити їхні мовні навички більш ефективно та за дуже короткий проміжок часу.
То ти не тільки дослідник мови і науковець мови, але ти вільно спілкуєшся на українській і, мабуть, на російській мові. Так? І тому що ти закінчила оцей університет в Німеччині, то ти вільно спілкуєшся Sprechen Sie Deutsch на німецькій мові, так? І так само вивчила англійську, так?
Я? Так, я.
Ти вивчила мови, але ти є вчителька цих мов. То розкажи,
Так, я є вчителька.
як вчитель.
Я як вчитель, ви знаєте, і зараз ми організували школу в Австрії для вивчення німецької мови, це для українських біженців. І це вже другий рік ми викладаємо в університеті німецьку мову для українських біженців, тому що багато дітей, вони просто не можуть відразу інтегруватися. І я, скажімо, викладаю для них німецьку. З англійської мови, в принципі, я працювала більше як науковець. Але я більше науковець так само працювала і для німецької мови, це була більш лінгвістика в цій галузі.
Хотів, наприклад, запитати, чому ти думаєш про оцей підсвідомий стан? Я пам'ятаю у розмові коли ми були в курсі минулих життів, я дав тобі цю інформацію, що я вже вів курси у підсвідомий стан і так само у вивчання мов у підсвідомий стан. І в цьому курсі, яку ми будемо вести разом із докторою Ганною, вона буде вести оцей знання мови і лінгвістику, і навчання мови, а я буду вести, наприклад, вчення брати вас у цей підсвідомий стан. І я пам'ятаю, що, наприклад, найперше, що ви зробили, є, ви попросили і зробили дослідження мову, і як досліджували і вивчали мову у цьому стану гіпнозу, медитації і підсвідомого стану. І що ви навчилися, доктор Анна?
Ой, ви знаєте, я була зацікавлена і до того, тому що я досліджувала більше психіку. І коли я вивчала, коли я була студентка магістерської програми, то я бачила багато робіт, де доводили ефективність вивчення мови у підсвідомості. І багато досліджень навіть було зроблено, які підтверджували ефективність. Вони підтверджували, що люди скоріше та ефективніше можуть вивчити мову у гіпнозі, ніж, скажімо, стандартними методами. І це забирає, скажімо, менше часу, ніж як коли ми б вчили її стандартними методами.
Я цю думку мав, і це вже дослідження, наприклад, вже введене, так, що цей метод вчення у підсвідомому стану є швидший, якісніший, і так само воно забирає страх до вимови і до розуміння мови.
Так. Угу. Я хотіла додати ще, що от оцей гіпноз, оце ваш гіпноз, вивчення у підсвідомості, він працює шляхом розслаблення свідомості. І коли свідомість розслаблена в нас, Це дозволяє словам, конструкціям чи граматичним легше засвоюватися. І я думаю, що це може допомогти учням або іншим людям покращити їхні навички більш ефективніше і за менший проміжок часу.
І то, чому я поставив це відео, чи ви можете мову вивчити за, наприклад, 2 місяці або 3 місяці. Ну, я розумію, це би було б фантастично, щоб так говорити в той проміжок часу, але на загал, як коли я брав курс і бути оцей English as a Second Language чи English as a Second Language Teacher, or Additional Language Teacher, я брав такий так само курс, мене вчили, що мову, якщо ти займаєшся постійно, забере приблизно до 2 років часу вивчити її, удосконалити.
Угу.
Це є fluency level. А у вашій практиці, наприклад, що є ваше знання і професійне, як довго бере людям вивчити мову у свідомому стані?
Ну, у свідомому так і є 2 роки, в принципі, щоб людина змогла засвоїти. Це дійсно 2 роки, це були й дослідження, які підтвердили, але це у свідомості, коли людина вивчає регулярно мову. А от завдяки ми можемо вчити мову у підсвідомості, і це трошки покращує вивчення, тому що ми створюємо ментальне середовище, і це середовище сприятливе для вивчення та збереження мови. І коли, от це вже ваша, скажімо, галузь, коли ми людину погружаємо в цей стан, то даємо їй більше впевненості, у неї зникає страх. Ми можемо навіть їй дати візуалізацію вільного володіння мови. І таким чином вона може подолати страх, пов'язаний якийсь з мовним бар'єром.
Фантастично. То я хочу всім розказати, що ми зараз будемо вести такий курс. Я вже вів 2 курси, оцей метод вивчання мови, але зараз ми будемо не тільки вести у метод, як ми будемо брати вас у підсвідомість і вивчати цей метод, але ми будемо мати навчання із не тільки вчителькою англійської мови, але професором, доктором наук, доктор Ганна Василівна, яка не тільки буде вести курс, але ви мені сказали, що ви хочете вести дослідження, як швидко людина вивчає мову. То розкажіть про це дослідження і чому дослідження вас цікавить?
Тому що я є квантитативний лінгвіст, я є так само і такий лінгвіст, і мене так само цікавить методика викладання, дидактика, як людина мову може оволодіти. І у мене багато ідей є. Перша ідея, яку би я хотіла дослідити, це швидкість, як зашвидко може людина поповнити, скажімо, словниковий запас. Порівняти це із стандартним методом. Я думаю, порівняльний аналіз дуже важливий. Це буде перший ступінь.
Потім, я думаю, на різних мовах. Ми в різних мовах це подивимося. Ми подивимося швидкість, як швидко людина засвоює мову, порівняємо. Статистично, звичайно, це буде експеримент. Ми проведемо експеримент, а потім ми опублікуємо, звичайно, це будуть наші статті, які ми опублікуємо в наукових журналах. І я думаю, от це такий початковий план. І я думаю, далі ми подивимося, як це буде йти. Але багато були досліджень, які підтверджували ефективність. І мені хочеться так теж побачити це і підтвердити емпірично.
І так само ми трошки говорили про дорослих і дітей, тому що це для мене особисто цікаво, чи діти швидше будуть вивчати мову, чи дорослі, і які практика, чи трошки іншу практику ми маємо робити для дітей відносно дорослих. Але цей курс, який ми відкриваємо, це буде більше для дорослих людей, які хочуть вивчити специфічно англійську мову, тому що практика буде більше у англійській мові. А в майбутньому, я думаю, ми можемо тоді додати і німецьку мову до цієї практики, бо ми виробляємо, і доктор Ганна Василівна виробляє свою методику і аудіозаписи специфічно до цієї практики.
Так.
То якщо ви зацікавлені і вам трошки тяжко виходить ця мова, і ви є на тому початковому рівні, то прошу, з'єднайтеся з нами. Ми плануємо, наприклад, в майбутньому мати, як би сказати, pre-intermediate, передсередній рівень, тоді середній рівень, тоді і вище середній, а тоді вже вищий рівень. Вже моя думка є, що ми можемо прискорити знання мову до половини, до року часу оцим методом, якщо можливо.
Так.
І що це значить, щоб вивчити мову до року часу? Це значить, що кращі можливості відносно фінансів можуть бути з вами, кращі спілкування, оці роботи, наприклад, ви хочете бути менеджером, хочете бути начальником, всі ці двері будуть відкриті до університету, відносно поступ у канадський, американський чи англійський університет. Ваші двері будуть відкриті, якщо ви запишетеся на наш курс. То якщо це вас цікавить, я вас прошу, негайно підпишіться, напишіть мені на імейл, напишіть під цим, що ви зацікавлені, вишліть мені ваше повідомлення, і ми дамо вам більше інформації, коли цей курс почнеться. А оця дослідницька робота, це буде ваша інвестиція у тому, щоб ми розвивали це знання мову і розвивали для всесвіту, для всіх людей, щоб вони навчилися цей метод навчання мови. Дуже дякую, доктор Ганна Василівна, за ваш час, що ви приєдналися з нами у цей час і розказали про вашу роботу, і дали можливість приєднатися, щоб навчити інших людей про вашу роботу, та так само, що є новий метод, і що цей метод є підтверджений статтями. Останнє хочу залишити. Там одну статтю я читав, як в Туреччині, і вони взяли групу людей, і вони 24 чи скільки там слів вивчали у свідомому стану і в підсвідомому стану. І розкажи, що вони знайшли для наших користувачів та членів, що слухають.
Вони хотіли довести, чи цей метод самогіпнозу кращий у засвоєнні мови, у засвоєнні слів, ніж стандартний метод. І вони мали 30 людей, які були у самогіпнозі, і 30 людей, які вивчали стандартним методом. Спочатку вони провели експеримент, і вони виявили, що люди, які були в самогіпнозі, вони краще слова знали, ніж ті, які вивчали стандартним методом. Потім через тиждень вони знову провели це дослідження. І виявилося те ж саме, що люди, які були в самогіпнозі, вивчали, вони краще слова пам'ятали, ніж люди, які стандартним методом. І в цій статті хотіли автори показати, що цей метод дійсно є ефективний в порівнянні з стандартними методами вивчення.
То для групи, для людей, які зацікавлені, ми будемо цю статтю поставити під оцим відео, щоб ви могли самі прочитати. Це не є мої ілюзії, що цей метод працює, це дійсно є підтверджені статті, наукові статті, і ви будете мати це найвищий рівень, би сказати, вчителя, професора, який досліджує це знання і досліджує мову і динаміку мову, квантової лінгвістики, і ви будете мати її як ваш професор-вчитель. То це є надзвичайна можливість для вас. То прошу, якнайшвидше підписуйтеся на наш курс, бо ми плануємо його провести за декілька тижнів. Дякую всім вам за вашу участь.